Оборони. Під час останньої також домовились посилити захист українського неба. Останні дев'ять років Україна без перебільшення жива завдяки їхній мужності та незламності. Дев'ять років поспіль наші Збройні сили роблять неймовірне, дають відсіч так званій другій армії світу і безжально женуть ворога з української землі. Хоча заради правди слід сказати, дві тисячі чотирнадцятого країну втримали добровольці. Армія була тільки на папері. Протягом двадцяти років незалежності Збройні сили тотально скорочували, зброю знищували і розпродували. Якщо на початку нашої самостійності військо налічувало до мільйона солдат, то на час початку російської агресії – п'ятдесят тисяч. Фактично за останні дев'ять років Збройні сили відродилися з нуля. Так, ще не все ідеально. І досі армії допомагають волонтери. Але вже в перші місяці війни наші Збройні сили показали Росії, можуть не лише захищатись, а й наступати. Це вже зовсім інша армія, ніж та, яка була дві тисячі чотирнадцятого. Про занепад, розквіт і силу Збройних сил України. Репортаж Олега Корнієнка.
З Ярославом ми зустрічаємося у Києві на Михайлівській площі між його ротаціями. Попри чималий бойовий досвід, АТО, велика війна, знищена ворожа техніка, захоплення в нього не викликає.
Ну, відчуття. Е, ну, я просто розумію, як вона дійшла до такого стану. Трошки розумію, що було і ззовні, і всередині. А так, в принципі, не знаю, мені до неї доторкатися не хочеться.
Та визнає, дві тисячі чотирнадцятого українське військо таких успіхів точно не мало. Тоді не те, що техніку знищувати, не було елементарного – автоматів і форми.
З спорядженням було важко. Було важко з спорядженням, але, ну, як завжди, волонтери допомагали. Тільки завдяки волонтерам.
За двадцять років незалежності від однієї з найбільших армій світу після С Ш А і Росії майже нічого не лишилося. Здобувши самостійність, Україна під тиском Вашингтона і Москви відмовилася від ядерної зброї. З Європою підписала угоду і погодилася скоротити своє озброєння у десятеро. Країна, яка позиціонувала себе позаблоковою, активно знищувала арсенали боєприпасів, а важку техніку відправляла на брухт.
Корпус танка ріжеться, частина техніки пристосовується до потреб нашого народного господарства. Там, де є можливість, звичайно, запропонувати і реалізувати таку техніку, ми це робимо.
Паралельно під болгарки пустили й стратегічну авіацію.
Останній Ту двадцять два в Україні вже ліквідований. В якості музейних експонатів в Україні залишаються три важких бомбардувальника Ту двадцять два та сім макетів авіаційних крилатих ракет Ікс двадцять два.
Так само скорочувався і особовий склад. Для держави Збройні сили стали фінансовим тягарем, а професія військового втрачала свою престижність. За перші десять років українська армія зменшилася з одного мільйона до двохсот тисяч.
Ну, робили все для того, ну, нічого не видавали, щоб люди просто звільнялися і Е, Тобі ж ми дуже таких цінних кадрів е, втрачали.
Лише всередині нульових країна згадує про своє військо і оголошує курс на НАТО. Та З С У знову скорочують до ста двадцяти тисяч. Мовляв, армія потрібна не для оборони, а для участі в міжнародних миротворчих місіях.
Ще в школу ходив, я пам'ятаю це е, по, телебаченню ще дивився, да, я це пам'ятаю. Коли це портянки відміняли, а носки, шкарпетки ввели.
Нам прошлого не жалко. Согласись, дружок. До свидания, портянка. Здравствуй, новенький носок.
Через три роки після цієї події Максим потрапив до армії, але окрім шкарпеток, інших натівських стандартів там не було.
Але коли йшов, нам казали, та, ти ж, там прыжків там з парашутом у вас не буде, угу. Там на техніці ви їздити не будете, бо солярки там нема.
Все було застаріло, форма застаріла, навіть І Р П було застаріле. А, тобі, щоб коли ми виїжджали на якесь там навчання, нам видавали сухпай, ну, <laughs> його їсти було неможливо.
Із приходом Януковича реформи зовсім зупинили. Техніку ще активніше списували і продавали. Так на початок російської агресії українська армія мала всього п'ятдесят тисяч військових та застаріле озброєння. Тож боронити Донбас довелося добровольцям.
Я в сьомому класі був, це дві тисячі чотирнадцятий рік, коли це рік, коли це все почалося. Ми, ну, <laughs> сьомий рік, класний керівник, ми сидимо, малюємо малюнки та уроці малювання, або <laughs> там, ну, серйозно малювали, відправляли в АТО чоловікам.
А тепер листи діти пишуть йому.
Не журися, славна Україна, маєш вільний рік.
Поки Іван вчився, Збройні сили не лише відбили ворога на Донбасі, а й кардинально змінювалися. Армія, яку десятки років розкрадали і нищили, нарешті почали реформувати і впроваджувати натівські стандарти. Змінили форму, відремонтували казарми, радянські сухпаї замінили сучасними. Їдальні перейшли на нову систему харчування.
М'ясо індика тушковане в сметанному соусі, або на вибір також картопля по-домашньому тушкована, або гречка. Фрукти, банани, яблука. На завтра у нас ківі йде.
Саме ж військо збільшилося в рази. На рівні з чоловіками служать і жінки. Змінилася і вертикаль ухвалення рішень. Тепер командири самі на місцях керують боєм. Військово-промисловий комплекс нарешті почав модернізовувати старі танки, Б Т Ри, літаки та виготовляти нові танки «Оплот», берегові ракетні комплекси «Нептун» та «Вільха», П Т Р К «Стугна» і «Корсар». Відродилось і авіабудування.
Ми бачимо, як зараз долітає повітряна колона, військові літаки, які називають літаючими танками. Наша міць і наша незламність.
Тепер уся ця зброя на фронті. Завдяки досвіду і майстерності наших захисників вона активно знищує ворога. Одночасно розробляють нові зразки, а на озброєнні З С У з'являються закордонна.
Та найголовніше і найцінніше в українській армії не зброя, а люди і їхня мотивація. Саме захисники і захисниці щодня роблять титанічні і героїчні вчинки заради майбутнього країни.
Люди стоять, стоять там, де м, неможливо стояти. Тобто утримують тільки на своєму духу і розуміючи, що м, е, позаду ті люди, яких треба захищати.
Моя сім'я зараз за кордоном, але я знаю, що, будучи тут, я їх захищаю. Я захищаю інші сім'ї, я захищаю свою країну. Це моя країна. Мені в ній жити. Жити в ній моїм дітям, моїм внукам, правнукам.
Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.